Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 77 засобів повітряного нападу противника, двох балістичних ракет «Іскандер-М», двох керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, 73 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 69 ворожих ударних БПЛА типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Рівненській, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. Один безпілотник полетів у напрямку Росії, ще три локаційно втрачено на території України. Вночі ворог здійснив ракетну атаку по Одещині. За даними голови ОВА, внаслідок ворожого обстрілу у Білгород-Дністровському районі відбулося займання та часткове руйнування бази відпочинку. Пожежа була оперативно ліквідована на загальній площі 600 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Внаслідок удару по місту Суми відомо про загибель 6 людей. За даними міської влади, ворог влучив у медичний заклад та житловий сектор. На місці працюють профільні служби. Також відомо про пошкодження лінії електропередач у Рівненській області. Люди не постраждали. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Росіяни просунулися на північ від Харкова. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики повідомляють, що ворог має успіх біля Зеленого Харківської області, хоч і незначний. В основному окупанти переходять до оборони та готуються до можливого наступу ЗСУ. Звільнення заводу у Вовчанську дещо послабило тиск на фронті, але ситуація залишається складною. За даними ресурсу Deep State, росіяни також мають просування у Донецькій області. У вересні РФ застосувала проти України найбільше шахедів за весь час війни. Про це повідомляють осінтери, розвідка з відкритих джерел. Фахівці зазначають, що Україна нарощує застосування засобів радіоелектронної боротьби проти шахедів. Якщо з 24 липня до 24 серпня тільки 32 безпілотники було збито з курсу засобами РЕБ, то з 24 серпня до 24 вересня вже 154. У Нідерландах символічно попрощалися з останніми винищувачами F-16, які будуть передані Україні. Як повідомляють у Міноборони Нідерландів, перед цим літаки провели останній політ над містами країни, відзначивши 45 років безперервної експлуатації літаків у складі повітряних сил. Нідерланди планують замінити ці винищувачі новими F-35, а також подарувати Україні останні F-16 для боротьби з російською агресією.
Президент України Володимир Зеленський підбив підсумки візиту до Сполучених Штатів Америки. Українська делегація повертається додому. За словами Зеленського, він представив Америці план перемоги, при цьому пояснивши його кожен пункт. Також президент зустрівся з Дональдом Трампом та запросив його до України. Володимир Зеленський зазначив, що наразі триває підготовка до Рамштайну. Цахал вдарив по головній штаб-квартирі Хезболи в столиці Лівану Бейруті. За інформацією джерел в органах безпеки Лівану, ізраїльська атака була спрямована на район, де зазвичай базуються високопосадовці Хезболи. Як повідомляє місцевий телеканал, в результаті численних ударів було зруйновано 4 будівлі і є жертви.